Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік на підході, і варто його зустріти з тим, щоб підсумувати дві тисячі двадцять четвертий рік для технарні і для нас загалом, для ринку смартфонів, бо це досі основний напрямок технарні, як це не дивно. Ми закликаємо вас підписатися на канал, якщо ви раптом цього не зробили, бо якщо ви раптом цього не зробили, ви будете засмучувати що мою лисину, що е, Тетяніну волосатість. Почнемо з того, що, по-перше, вип'ємо за вас живчика, дай Боже.
Дай Боже. Живчик.
По-друге, я не буду робити топи of the top оцих смартфонів, як це люблять робити техноблогери. Я зроблю просто коротеньку ретроспективу на те, що було оглянуто, що було, що запам'яталося більше, що запам'яталося менше, що мало якісь свої а, фішки, які відрізнялися, і куди взагалі рухався смартфонний ринок в цьому році. Почати варто з, давайте хронологічно просто. Спочатку я оглянув в цьому році G вісімдесят чотири Motorola, хоч вона вийшла в дві тисячі двадцять третьому, але оглянув я вже на початку, тобто в січні. І так, це один з бестселерів, так і виявився в районі десяти тисяч гривень, і це чудово. Е, наступника я теж оглядав, але до нього ми зараз ще дійдемо. Е, далі. Що таке?
Кісточка.
Кісточка, боже, в мандаринці, боже. Після чого S двадцять чотири Ultra, яка у мене досі в руках і є основним моїм пристроєм, вийшла. Я поміняв двадцять третю Ultra на двадцять четверту, не особливо зрозумів навіщо. Так, не особливо варто оновлюватися, тому що от технологічні гіганти не хочуть робити якісь супервдосконалення, а хочуть розтягувати з року в рік так по чуть-чуть, додаючи чогось. Можливо, навіть десь деградуючи, як і я.
Та.
Хороший пристрій, флагманський, а за свої навіть гроші, враховуючи знижки ще й зараз перед виходом вже двадцять п'ятого покоління. Але, е, що найбільше запам'яталося, я би сказав, це екран з антивідблиском, як хардверне хороше покращення, яке реально впливає на видимість екрану, і це кайфово. Порівнюючи з усіма конкурентами, ти зразу це помічаєш. Друге вдосконалення чи даунгрейд одночасно – це п'ятикратне наближення оптичне, тобто зум замінили з десятикратного на п'ятикратний, але його покращили. Я вважаю це правильним рішенням, але в день при хорошому освітленні все-таки S двадцять три Ultra і попередні ультри десятикратні, вони а, виграють по деталізації, це класно, але в загальному мені здається, що п'ятикратний е, модуль тут виграє для більшої, скажімо так, ем, варіативності для більшої категорії людей. Ось, я так складно, значить, завернув. Tank три Pro. Оце справжній флагман, який вийшов вже після самсунгівської ультри. І це є, ну, тупо, тупо моя любов. Відверто, тому що я не знаю, як можна вибрати якийсь інший смартфон для апокаліпсису якийсь інший, ніж цей. Тобто ця модель взагалі на двадцять три тисячі з копійками міліамперів батарейка, він взагалі в мене розрядився нехай десь три рази <laughs> за весь цей час, тупо до кінця року. Крім того, тут є вбудований проектор, взагалі можна дивитися собі при блекаутах фільми, серіали і особливо не паритися, при тому не жахливої якоїсь якості, цілком окей для серіалів якихось і фільмів без якоїсь графічної складової потужної. Так само тут вбудований ліхтарик, потужний, так, не потужнічай, для кемпінгу, як ви розумієте, для кемпінгу вдома, тому нехай. Крім того, ще й блималка поліцейська, як часто вам це потрібно, я думаю, постійно. Тому, бляха, це реально крутий смартфон. При тому тут залізо не є стидне, тут є доволі окейна е, пам'ять швидка і, крім того, процесор Dimensity, який вигрібає щось, і ти не відчуваєш, що це щось типу захищене, типу з цієї категорії, але воно от лагає і таке паскудне е, в інтерфейсі, що жити не можна. Це топ. Якщо би хотіли запитатися, чи це топ, то це топ смартфонів за дві тисячі двадцять четвертий рік, і оце у нас переможець. Я, я не зв'язано, <laughs> треба було напитися замість живчика чогось іншого. Та що ти твориш, жінко? Після цього у нас пішов Motorola G двадцять чотири Power, хороший бюджетник, за в районі п'яти-шести тисяч гривень продається. шість тисяч міліамперів батарейка, е, слабке залізо відверто, ну в цьому сегменті інакшого і не буває. Тому воно живе довго, екран не є встидним, так, ай пі ес, так, сімсот двадцять пі, але я, слухайте, я подивився на цей сімсот двадцять пі, такий, з цим можна жити. Без приколів, ай пі ес-матриця для тих, кому е, шім виїдає очі, чудове рішення. Крім того, в нас є дизайн адекватний в цьому сегменті, а не оці от величезні смуги і величезні рамки. Навіть фронталка виріз, а не оця от капелька, тому кайф. Далі в нас пішла вже Motorola дорожчого сегменту, це Moto Edge п'ятдесят Pro вийшло цього року. Це цікавий смартфончик в своїй ціновій категорії з цікавою камерою, але, але можливо, якийсь такий один момент, який чуть-чуть розчарував в лінійці Edge загалом, і починаючи з Edge п'ятдесят Pro, це пам'ять ю еф ес два і два, яку трошки, я вважаю, би варто було не ставити в цей сегмент за ці гроші. Але нехай, добре, в принципі, смартфон працює чудово, більшість, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків користувачів взагалі не звернуть на це увагу, їм буде е, вистачати продуктивності і швидкості в інтерфейсу без проблем. Але загалом після цього ми вже переходимо на один з смартфонів флагманських, над яким я задумався взагалі над купівлею собі, тому що, бляха-муха, він цікавий. Він цікавий дуже естетично, це Motorola Edge п'ятдесят Ultra. Дерев'яна спинка, я закохався без приколів. Так, Таня, вибач, але Edge п'ятдесят Ultra виграла. Так, що ти?
Мені байдуже, в мене є шоколадний Миколайчик.
Добре. А, <laughs> ясно, Тетяна.
Питань більше немає. Так, багато пам'яті насипали, вже швидкої. Процесор вісім ес Gen три, він чудовий по енергоефективності, тому і загалом смартфон живе класно. Екран чудовий, водоспад, і все воно в руці настільки кайфово відчувалося. Я досі пам'ятаю ці класні відчуття. Але е, перший пункт, можливо, комусь не сподобається розташування лінз камер, десь от, можливо, комусь естетично воно там по дизайну спірно, але я скажу зі своєї сторони, що вживу воно кайфово виглядає. Тому я до цього моменту докопатися аж ніяк не можу. Єдиний мінус, який, зважаючи ще й на ціну, в принципі логічний, але тут немає якогось ультимативного телевика. Тобто трьохкратний перископічний зум, він хороший, показує хороші гідні результати, але все-таки хотілося б щось ще дальше, ще потужніше, ще щоб видавало деталізованішу картинку. Але в всіх інших критеріях це просто не трубка, а кайф, суцільний кайф. Після цього Sony Xperia один Mark шість. Я вперше добрався взагалі до тестування смартфонів Sony, і ще й флагмана. Цікавий прилад в багатьох аспектах, але, на жаль, він виявився, можливо, не надто конкурентно здатним на сучасному ринку по ряду факторів. І так, там є класно, там є три з половиною міліметровий аудіоджек, так, там є підтримка microSD карточок. Кайфуєш загалом від того, що от виробник хоче зберегти свою якусь якби впертість в баченні взагалі смартфонів. Але, на жаль, не вистачає, по-перше, програмної підтримки адекватної. Я маю на увазі не оновлення, я маю на увазі що оболонку, що постобробку в камерах. Наче лінзи, сенсори там топові, круті, там дуже цікавий ем, оптичний зум, плавний між кількома значеннями. Дуже все класно би було, якби не постобробка, яка, на жаль, зіпсувала враження. І коли ти дивишся на ціну, ти такий думаєш, ай, по камерах я точно дістану набагато цікавіші смартфони в більшості випадків, якщо буду звертати увагу на бренди інших вироб... бренди, моделі інших виробників. Втім, є і суперплюси, це автономність, яка тупо найкраща в флагманському сегменті, перевершує що Ультру, що айфони п'ятнадцять і шістнадцять Pro Max, і кого лиш не хочеш. Це супер класно, але, на жаль, в більшості інших аспектів дуже спірно. Також влітку я тестував Moto Razr п'ятдесят Ultra, флагманську розкривушку оцю цілу від Motorola, яка...
Розкладачка, сам ти розкривушка.
Е, розкладачка, добре.
Ти знаєш, що я фанатка розкладачок, я з них буду битися.
Де твій фліп? Давай сюди, показуй.
<laughs> Та, та віддай сюди. Ось таке от, типу як фліп від Samsung, але краще. Відверто краще, я в огляді це згадував, тому що автономність е, краща, камери там нарешті поставили телевик в сегмент фліпів, це чудово і прекрасно, тому що ультраширокі модулі, вони більше нішеві. Ти не так часто їх взагалі потрібні, взагалі не знаю, який відсоток.
Вони гівно.
Який відсоток у вас фотографій на ультраширокі модулі? Тому що, не знаю, в мене...
А зум?
А от зум! О, зум це гарно, зум, о, зум!
Це зум.
Кайфовий зовнішній екран, е, набагато кращий, ніж у фліпів, що п'ятого, що шостого актуального. Згин так само супер мінімальний, і це лишень позитивні враження. На старті, можливо, ціна була трохи перебор, але от пізніше вже були розпродажі, я бачив, що ціна була цікавішою. Потім Pixel дев'ять Pro ікс ел, флагманський смартфон від компанії Google. Що тут сказати? Був редизайн сильний, порівнюючи з восьмим Pro Pixel, який досі в мене отут чилить, і я тестую на ньому новіший Android. Смартфон отримав вдосконалення реально, тобто процесор Tensor, який традиційно трошки, ну, отак собі по енергоефективності, став кращим по цьому показнику, менше гріється, кращий зв'язок по відгуках вже постфактум, але там не було цього революційного скачка, і, можливо, більшість людей е, будуть...
Стрибка.
Можливо, більшість людей будуть праві, якщо будуть чекати десяту лінійку, тому що там вже Tensor буде виготовлятися на потужностях Ті Ес Ем Сі, і, відповідно, з енергоефективністю і нагрівом має бути все набагато краще. Хотілося б трохи до витоків повернутися, але наразі естетично, принаймні візуально, смартфон кайфовий. Отак в руках він гірше лежить, ніж попереднє покоління, але щось він може. Фоткає досі класно, якісь фішки по штучному інтелекту Google додала ексклюзивні, поки які ще залишаються ексклюзивом, але я думаю, ненадовго.
До речі, ти знаєш, чому забирають водоспади?
Каже.
Через практичних людей.
Практичні люди, що ви таке творите? Як мені потім жити без водоспадів? Ви що, прикалуєтеся чи що?
Так.
Що я буду оглядати? Оці от всякі плоско, плоскоекранні, плоскодупі, е, значить, смартфони. Ну, кому це треба? Далі до нас на огляд приїжджав Moto Edge п'ятдесят Fusion. Цікавий він був, як завжди, матеріалами від Motorola, тому що оця от замша, це цікаве рішення, по-любому, візуально і тактильно, супер цікаво, але я не впевнений, що практично дуже, тому що, якщо, скажімо, подивитися на ту Ультру п'ятдесят з деревом, то дерево ж ламіноване, і ти собі, ну, відбитки пальців ніякі, от бруд ніякий взагалі не контриться, але загалом ти відчуваєш цю текстуру.
То не дерево, то деревина.
Але у Fusion ця от під замшу, замша, вона, е, не знаю, от у мене виникли певні сумніви по практичності, але, звичайно, в людей є вибір, можна натягнути туди чохол, хоча навіщо купляти щось таке з дуже цікавою текстурою чи зовнішнім виглядом і напихати чохол, я не знаю, але я знаю, що ви все одно напхаєте.
Люди таким займаються.
Та, люди цим займаються по-любому. Так, я би був не я, якби я не забув про Fossibot F сто дев'ять, який я оглядав, але чомусь тупо забув включити собі в записки. Значить, цікавий китайський смартфон, звичайно, там не дуже залізо, е, програмна оболонка, звичайно, теж не супер прокачана, але фішка є в тому, що додатковий ззаді екран. І зараз я ще кілька телефонів тестую з такими екранчиками. Я вважаю, що це прикольна концепція, вона має право на життя, і е, колись ми побачимо від топових виробників ще свої імплементації чогось схожого. Всьому іншому, ну, це багато живучий смартфон, великий акумулятор для людей, які хочуть, аби воно жило довго і якісь базові функції виконувало, при тому, що можна ставити екраном вниз і мати собі повнофункціональний маленький такий екранчик зручненький, щоб щось там покерувати, подивитися і кайфанути. Moto G вісімдесят п'ять я тестував е, нещодавно, і це продовження G вісімдесят чотири, в якомусь плані навіть даунгрейд, тобто сенсор камери основної став чуть меншим, якби не на таке ми очікували, так. Але зате там водоспад, е, зате там продуктивність чуть вища, е, і цікавіше загалом е, з оновленнями повинно бути. Тому цікавий пристрій, але чи він цікавіший у поточному стані за G вісімдесят чотири, тут варто дуже сильно гадати.
На чому будемо гадати?
На кавовій гущі.
А я пропоную на котячих какашках.
Котячі какашки топ.
Так.
І Honor ікс дев'ять бі, так само модель двадцять третього року, але я оглянув аж, аж нещодавно, ще з літа він у мене є. Цікава модель, і мені вдалося її задешево скупити, скажімо так. Honor щось може. Про оболонку я ще повинен зняти, по-любому, що якийсь відосик, тому що є багато цікавих рішень. За свої гроші топ, навіть якщо не зважаючи на там якісь знижки, то все одно цікаво. Але на поточному ринку України, коли там пропонуються за тринадцять тисяч, і ти дивишся, що за ті ж гроші є офіційна Motorola все-таки з цікавішими показниками, окрім, можливо, оцієї фішки по тому, що скло не б'ється аля. Але ми це перевіряти не будемо, в Тетяни з рук заберемо, звичайно, що. Скло, скло, скло це скло, коротше, скло б'ється, щоб ви собі розуміли. По айфону я не тестував шістнадцятий Pro Max цього року, тому що, слухайте, а чим відрізняється від цього чудового, так, вибачте, смартфона? Так, чохол мені подобається, я кайфую від цього чохла, я його не знімаю тупо з Стало зручніше його тримати навіть в руках. Це нема сенсу, просто абсолютно з усіх років попередніх, що я бачив, це, можливо, найменший сенс в оновленні, тому що додали просто кнопочку і просто покращили трохи ультраширик. Все. Кнопочку потім розкритикували всі, кому не лінь. Мені таке, хай буде чи не буде та кнопочка, без неї що холодно, що жарко.
Вогник, вогник.
Невиправдана абсолютно різниця в ціні, тобто я би сказав, що п'ятнадцятий Pro Max з попереднього року, він тепер є умовно вдалою покупкою айфона. Якщо ви прям дуже хочете iPhone і щось у вас в житті аж так пішло не туди. Тому що Type-C вже є на борту, все по продуктивності якби окейно, камери плюс-мінус ті самі, що й в актуальному поколінні. Тому навіщо? Не знаю. І ще в нас буде на підході Edge п'ятдесят Neo. Я вже тестую певний час, цікаві рішення є. Мені щось подобається, щось не дуже подобається. В огляді це все буде вказано, але я підозрюю вже в двадцять п'ятому році. Тому ось такий приблизно підсумок по смартфонах був в технарні. Не лише єдиними смартфонами, тому що ще були навушники, були клавіатури, що лиш не було. Колонки якісь були. Коротше, мені цікаво просто самому якісь нові категорії техніки, якби ачівки такі здобувати і от подивитися, а що я можу розказати про таку-то, таку-то техніку з неекспертного боку, бо я нагадую, тут нема експертів взагалі в технарні, ніхто тут ніколи не народжувався експертом, ніхто навіть не народжувався лисим, я би сказав.
Е.
<laughs> Але це не точно, ось, тому е, подивимося, як то вийде. Значить, бажаємо вас, бажаємо вас, бажаємо вам провести дві тисячі двадцять п'ятий рік в е, злагоді, любові у цьому всьому, якби, але якби пам'ятаємо, що це дається дуже складною ціною, і тому варто підтримувати Збройні Сили України, які забезпечують нам е, от просто життя, скажімо так, без якби зайвих гучних слів. Пам'ятаємо, що ми любимо техніку, якщо ви любите техніку, то нам з вами по дорозі, якщо ви не любите нас, то в принципі теж, тому що <laughs> я люблю критику, можете абсолютно повністю хейтити всі мої відоси. Я люблю і дякую спонсорам каналу за підтримку цього року. І е, закликаю підписатися, і, можливо, якісь вподобайки чи дис вподобайки ставити, тому що активність це важливо на Ютубі е, в якомусь там плані. Ну, нехай, нехай так буде. Такі закони Ютубу, як закони джунглів. Спасибі, що були з нами, і до зустрічі в новому році.
І дякуємо нашим батям.
І баті окремо Валентина і Сергій. Ось, сердечки з дупок. Сердечки з дупок! А чому ти не склала сердечко з дупок? А ну швиденько. Ні, ні, ну це щось... Ай, халтурить жінка, капець.